Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал, а також підтримайте нас на Патреоні, посилання під відео. Стратегічно важливі підприємства, які пов'язані з Костянтином Жеваго, Ігорем Коломойським, В'ячеславом Богуслаєвим та Костянтином Григоришиним, перейдуть у власність держави, деолігархізація почалась. Співрозмовники «Економічної правди» в Національній комісії з цінних паперів та фондового ринку ен ка це пе еф ер, а також міноритарні акціонери Укрнафти розповіли, що шостого листопада комісія прийняла рішення про забезпечення примусового відчудження у власність держави акцій ПАТ «Укрнафта», ПАТ «Укртатнафта», АТ «Мотор Січ», ПРАТ «АвтоКрАЗ» та ПРАТ «Запоріжтрансформатор». Таким чином, регулятор дозволив списання акцій вказаних підприємств з рахунків приватних осіб у власність держави. Компаніям Коломойського в Укрнафті належить близько сорок два відсотки акцій, державі в особі НАК «Нафтогаз» до цього належали п'ятдесят відсотків плюс одна акція. Власниками інших акцій є міноритарні акціонери. Укрнафта є найбільшою нафтовидобувною компанією України. В Укртатнафті дніпропетровський олігарх спільно з партнером Геннадієм Боголюбовим володіють близько шістдесяти відсотками. Інші в НАК «Нафтогаз». Ключовим активом Укртатнафти є Кременчуцький нафтопереробний завод, який у травні вивели з ладу російськими ракетними обстрілами. Також варто додати, донедавна власником «Мотор Січ» був В'ячеслав Богуслаєв, який у дві тисячі сімнадцятому році продав п'ятдесят шість відсотків акцій компанії китайському холдингу Beijing Skirizon Aviation Industry Investment Co Ltd. Через наявність порушень, зокрема щодо дотримання антимонопольного законодавства, операції з акціями «Мотор Січ» були заблоковані, а згодом арештовані. Богуслаєва в жовтні арештували, звинувативши у державній зраді. Компанія «АвтоКрАЗ» входить в групу «Фінанси та кредит» олігарха-втікача Костянтина Жеваго. Підприємство займається виготовленням великовантажних автомобілів. «Запоріжтрансформатор» – підприємство «Банкрут», яке виробляє трансформаторне та реакторне обладнання, його власником є Костянтин Григоришин. І от лише кілька годин тому стало відомо, що активи компанії «Мотор Січ», «Запоріжтрансформатор», «АвтоКрАЗ», «Укрнафта» та «Укртатнафта» передано в управління Міністерства оборони. Про це повідомив секретар ер ен бе о Олексій Данілов на брифінгу. На виконання рішення Ставки Верховного Головнокомандувача та у зв'язку з військовою необхідністю шість одинадцять відбулось відчудження п'яти підприємств «Мотор Січ», «Запоріжжя Трансформатор», «АвтоКрАЗ», «Укрнафта», «Укртатнафта». Вилучені активи набули статусу військового майна, їх управління передано Міністерству оборони України, сказав Данілов. Він додав, що після завершення дії воєнного стану зазначені активи можуть бути повернуті власникам або, можливо, відповідне відшкодування їхньої вартості. Цю ж думку продовжив і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Зокрема, він зазначив, що п'ять відчуджених до держави стратегічних підприємств «Укрнафта», «Укртатнафта», «АвтоКрАЗ», «Мотор Січ» та «Запоріжтрансформатор» працюватимуть для задоволення оборонних потреб держави у режимі двадцять чотири на сім. Акції п'яти підприємств «Укрнафта», «Укртатнафта», «АвтоКрАЗ», «Мотор Січ» та «Запоріжтрансформатор» стали військовим майном, перейшли в управління Міністерства оборони. Станом на сьогодні акції примусово відчуджено у власність держави. Це відбулося виключно відповідно до норм чинного законодавства, наголосив глава уряду. Він додав, що ці п'ять підприємств мають забезпечувати повною мірою оборонні потреби нашої держави у воєнний час. Підприємства є стратегічно важливими та постачають продукцію, яка критично необхідна для потреби армії. Вони мають працювати двадцять чотири на сім для потреб нашої держави, наголосив Шмигаль.
Глава уряду запевнив, що ті, хто працює на цих підприємствах, продовжать працювати, буде більше замовлень і гарантій від держави. Ті, які не працювали на сьогодні, їхню роботу буде відновлено, трудові колективи повертатимуться до роботи, потенціал їхній використовуватиметься повністю, додав прем'єр. І тут, як за старою доброю схемою, декому відразу почало підгорати. У зв'язку з тим, що Дмитро Гордон почав критику влади, швидше за все під націоналізацію потрапить ще один великий олігарх, ну бо ж після втрати такого соковитого робочого місця на майданчиках каналу свого покровителя Ахметова, що ще лишається робити? А не дарма боїться як він, так і сам Ахметов. Підприємства олігарха можуть з легкістю попасти під подібну націоналізацію. Ми всі якраз таки потерпаємо від проблем з електроенергією в країні через удари ворога. І якщо ДТЕК дітище Ахметова не може вчасно і швидко ці проблеми ліквідовувати, що однозначно і беззаперечно треба робити для допомоги державі, то далі справа за владою. Бо ж якщо власна компанія, то за рахунок Ахметова і має виправляти всю шкоду, яку завдали людям. Тому висновок тут такий, що або в Гордона прокинулась чуйка на біду для його пана, або ж він має інформацію якусь і таким чином вступив у гру, щоб відволікти увагу українців від реально болючої катастрофи, що може назрівати в разі халатності Ахметова. Але українська влада в будь-якому випадку зробить все необхідне для комфорту і порядку українців. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.